Вы любите собирать грибы? Что? Грибы собирать, березовики, подосиновики.
Пан Василь – грибоман з досвідом, радить йти по гриби рано вранці. Каже, вдосвіта грибні шапки блищать від роси і їх краще видно. Шукати треба не поспішаючи, ретельно оглядати усі місця і не лінуватися бити поклони лісу.
Вони люблять під віточками, щоб була така духота. Грибочок любить, він любить, де більше прогрівається. От галявина, де сонце коли світить, воно одразу видно, де гриб.
У кожного грибника свої секрети збирання. Навіть знаючи ліс, пані Наталя, аби зекономити час, заздалегідь намічає маршрут. Починає збирати гриби з узлісся і бере лише ті, в їстівності яких не сумнівається. Зібрала і одразу на продаж. Каже, цього року вродило білих.
Багато грибів білих було. Збирати, поки є в лісі, поки ростуть. Маленькі гриби дорогші, такі великі, які там вже на сушку, ці гриби дешевші.
Маслюки, печериці, сироїжки, лисички і не тільки Маргарита не збирає, а купує. Каже, вибирати також треба вміти, купувати у перевірених продавців, просити документи, які підтверджують якість і, звичайно, зовнішні ознаки.
Все життя купую і все нормально. Головне, щоб на вигляд гарні були. Е, і думаю, що нічого в цьому страшного і немає.
Але таких, як вона, небагато.
Я просто боюсь.
Опасаюсь.
Вот шампиньоны в магазине.
Тож, якщо вирішують купити, то йдуть до маркету. Гриби там продають цілий рік, бо завозять з грибних ферм. На одній з таких побувала й наша програма.
Спочатку закуповується на професійних виробництвах компост, насищуємо покривельну суміш водою, вентилюємо, контролюємо температурний режим. І на тридцять другий, на тридцять шостий день починаємо збирати гриб.
Тож, незалежно від сезону, урожай збирають щотижня.
Ми працюємо з великими супермаркетами, так що лабораторію ми возимо кожен місяць, вивозимо свою продукцію.
У лабораторії гриби перевіряють на наявність важких металів та радіонуклідів. Після перевірки отримують сертифікат якості та відправляють продукцію на прилавки магазинів.